Цей засіб обладнаний різними типами зв'язку, він вже готовий до виконання бойових завдань. Ось, власне, на ньому встановлений дистанційно керований бойовий модуль, на якому зараз змонтовано Браунінг. Також сюди можна змонтувати ем ка дев'ятнадцять гранатомет. Турель оснащена як штучним інтелектом, так і донаведенням і тепловізором. Ураження зараз тільки набирає обертів. Це і є мета цього заходу, щоб підготуватись до того, що бої будуть виконуватись роботами.
Вони не замінять наших піхотинців, наших військових саме на позиціях. Але, ну, для прикладу, в червні е, рота, яка у нас є співорганізатором, рота ен сі тринадцять, ударних ен ер ка третьої ШБ, раніше вони були взводом просто в одному з піхотних наших батальйонів, вони в червні змогли е, взяти позицію, тільки використовуючи ударні ен ер ка, тільки ен ер ка «Камікадзе», е, без взагалі застосування людей. Тому ми не можемо говорити про заміну, але ми можемо говорити про е, такі от місії невеличкі, коли не треба буде задіювати людей, і у нас не буде ні поранених, ні загиблих наших воїнів.
Наша бригада застосовує наземні роботизовані комплекси вже протягом двох років. І ми активно не тільки застосовуємо ен ер ка, а й стараємось розвивати цю тему, підштовхувати виробників виготовляти нові засоби, особливо ударні, оскільки ударні ен ер ка мають можливість знімати велику кількість задач з піхотинців, а тим самим берегти їхнє життя.
Як міні-танчик, дехто говорить його, то вартість його там приблизно в сотню раз менше. І тут питання, чи один танк, чи сотню ен ер ка з, наприклад, Браунінгом дванадцять і сім, то можна сказати, що це дванадцять і сім дуже крупнокаліберний розмір, і він може поборотися з бе те ером або, або бе ем пе, або з іншою легкоброньованою технікою. І вважається, що навіть якщо там поговорити про танк, це все ж таки про людей, бо є екіпаж, екіпаж треба вчити. На жаль, більше, багато людей е, ми втрачаємо, і вони не поновлюються так швидко, як би нам хотілося. А от, наприклад, якщо говорити про ен ер ка, це все ж таки наземні дрони, це про метал, якщо його розіб'ють, то це триста кілограмів буде металобрухту, а оператор буде в безпеці, він зможе взяти інші ен ер ка і продовжувати роботу, тому е, ен ер ка дозволить більше хлопців і дівчат повернутися живими додому.
Наземні роботизовані комплекси, які знаходяться за мною, вони призначені для ураження живої сили противника, призначені для ураження наземної техніки. На них встановлені бойові модулі з підтримкою кулеметів Браунінг сім дванадцять і сім і гранатометів ем ка дев'ятнадцять. Дані засоби дозволяють дистанційно вести вогонь на відстані до тридцяти кілометрів, а відстань ураження в них становить в деяких до одного кілометра, а в деяких до двох кілометрів.
Насправді зібрались різні типи ударних засобів, так, це як кулеметні, гранатометні, наземні камікадзе. І до кожного з цих засобів є свої критерії. У нас відбувається краш-тест ударних ен ер ка, тобто ми будемо, ми проклали маршрут для виробників і хочемо їх перенести максимально в наближені умови до бойових, щоб виробники мали можливість покерувати своїми засобами в таких, таких умовах, як керують наші оператори, тим самим вказати їм на якісь їхні проблемні моменти в засобах, що вони самі їх відчули і розуміли, що потрібно змінювати. ен ер ка використовується в багатьох напрямках на фронті, тобто основне – це логістика і евакуація, також мінування, розмінування, диверсійні задачі в тилу противника по підриву бліндажів, укриттів, інженерних загороджень, а також ми активно застосовуємо ен ер ка для підтримки штурмових дій та допомоги піхоті при обороні для відбиття наступу противника.